Інженерна гонка клас один вийшла з-під контролю, і в дев'яносто п'ятому році за це прийшов рахунок. Щоб хоч якось виправдати бюджети, які вже перевищували бюджети команд Формула один, D T M зробив відчайдушний крок. Він спробував завоювати світ. Німецьку серію D T M об'єднали з новим міжнародним туринговим чемпіонатом I T C. Ідея полягала в тому, щоб перетворити D T M на глобальну Формулу один для силуетних автомобілів. У дев'яносто шостому році календар включав гонки не лише у Німеччині, а й у Бразилії, Інтерлагос та Японії, Сузука. Але цей крок став ідеальною пасткою. Раптом команди мали перевозити свої складні прототипи та сотні інженерів через океан. Логістичні витрати вибухнули, але що найгірше, вони втратили свого головного глядача. Ядро аудиторії D T M – це німецькі фанати. Вони хотіли бачити битви на Норсрінгу чи Гокенгаймрингу наживо, а не дивитись запис гонки із Сузуки о третій ночі. А рейтинги на телебаченні впали. На довершення, ФІА, яка тепер керувала I T C, почала вимагати гроші за телевізійні права, які в Німеччині для місцевих каналів завжди були безкоштовними. Склалась абсурдна ситуація. Виробники створили найдосконаліші гоночні машини, щоб вразити німецького покупця. А тепер вони були змушені показувати ці машини на іншому кінці світу, втрачаючи того самого німецького глядача, заради якого все і починалось.